Любі друзі! Сьогодні вже одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я хочу підвести висновки по вигонці тюльпана дві тисячі двадцять п'ятого року. В принципі, вигонка мені сподобалася. Були деякі проблеми з деякими сортами. Один сорт мені взагалі дав сімдесят п'ять десь процентів браку. Ну, дивлячись на те, що я спілкуюся з іншими тюльпаноманами, як кажуть, <laughs> котрі теж виганяють, це не тільки у мене така проблема. І взагалі дуже багато в цьому році іменно сліпих, сліпих, навіть недоразвитих квіточок вилазять, просто викидають цілими ящиками сортом, просто жесть якась. У мене такої страшної проблеми не було, але кое-що було. Я заздалегідь закладаю процент брака, це десь десять-п'ятнадцять відсотків від общої, від общого обсягу. Але в цьому році я трошки а, більше, десь до двадцяти відсотків у мене брака вийшло. Ну, що маємо, те маємо. Буває і ще гірше. А чому я вважаю, що сезон пройшов у мене дуже гарно? Тому що я заздалегідь собі поставила определену суму, яку я повинна заробити на цих квітках. І я її перевиконала аж на двадцять відсотків. І я вважаю, що сезон був вдалий. Окрім того, у мене були гіацинти, у мене були квітки в горшечку. Дуже гарно пішла у мене кальціолярія, я задоволена. Я її трішки запорола при перших заморозках, хоча і в теплиці, але вона відійшла і багатенько я її продала. Трішечки залишилося, але це ні о чому, я її зараз продам. Примулка хорошо пішла. Гіацинт пішов, але, опять же, це мої, він залишився, у мене залишилося десь квітів двадцять п'ять із ста. Но це, опять же, моя провина, тому що я його занесла трішки раніше. Трішки раніше, і він у мене переквіт. На вулиці був дуже, ви знаєте, у нас в лютому були дуже сильні морози, я не могла його нікуди винести. Либо дуже холодно, либо дуже как би, тепло. І він у мене з тюльпанами переквіт. Ну, що, що робити? Нічого страшного, посажу собі. На наступний рік подивлюся, може ще раз на вигонку піде. А, що я хочу вам ще сказати?
Трішечки залишилося, але це все продала практично всі. У мене, мабуть, залишилося десь до п'ятдесяти штучок. Так що я взагалі можу поставити ці квіточки собі нарешті вдома, не якісь барачочки, а добрий, красивий букет з квіточок, з тюльпанчиків я можу поставити собі у вазочку. Далі, що далі я планую робити? Дивіться, я вже замовила в Голландії квіти. Їх каталог вже прислали десь першого березня. І е, асортимент. Я трішки, звісно, е, не спиш, як кажуть, не торопилася. Думаю, а потім, потім. Е, думаю, куди ж воно подінеться, але мені вже один сорт не достався. Тому, як тільки приходить <laughs> каталог, треба срочно-срочно замовляти квіти. Так що на наступний рік я замовила десь п'ять з половиною тисяч вже. Будемо виганяти. Є сорти, котрі мої постійні. Даже мені начебто достався мій улюблений Yellow Master жовтенький. Подивимось, тому що можуть бути апія, це знов заміни якісь, ну подивимось. А так, взагалі-то, все, що я замовляла, єдине, мені дуже сподобався один сорт Дарвіновий гібрид. Я його замовила, я його впізнала, замовила, але мені його не досталося. Тому я його замінила на інший сорт. Я вже не пам'ятаю сорта. Якщо восени я буду садити, я буду вам розказувати деякі сорта. Так що такі у нас діла. Зараз про дуже-дуже багато срочної роботи. Я вже в теплиці, от як бачите, я в тепличці, от зараз задні планчики, бачите, там мої Ой! Теплички. До речі, по гірш, гарш... Віолка взагалі, можна сказати, практично не пішла. Я її зараз он тут общипала трішечки. Деякі он уже, бачите, ну, великі квітки. Не пішла віола. Взагалі, я думаю, вони все-таки вважають, що це квітка, котра пізніше садиться, ну, не пішла. Хоча і ціну вже восьмого березня поставила п'ятдесят гривень, але не пішла. Нічого, я її общипала, зараз я її підкормлю. Зараз я її хорошенько е, простимулюю. Будуть красиві жирненькі у мене кущики, квіточки, і я їх продам. Так що дуже-дуже добре, що я тепер не буду садити віолку, мені ці хвати. Я вже позамовляла, до речі, собі Багато квітів уже і, а, господі, як вона, гвоздику я вже замовила. Я вже замовила собі сальвію, не хочу нічого садити, не встигаю, буду садити овочі. Далі я собі замовила е, сурфінію, трішечки хризантеми нові сорти, мої е, шаровидні оці мультифлора. Подивлюся, бачу, де та в мене попідмерзали в горшиках, котрі стояли в теплиці, деякі сорти. Ну, може, ще вони повилазять, тому що якби, якби було холодно, я їх зараз хорошенько пролила. На землі, котрі були посаджені, дивлюся, всі. Всі живі, всі класні, так що сніжок їх прикрив від цих лютих морозів, так що там буде діло трішечки добріше. І зараз я саджу зелень, зелень, зелень і всю зелень. Быстренько тепер саджу е, овочі на розсаду. В общем, як тільки встигаю, так і саджу. Так що такі висновки, плани. Буду все показувати. Е, буду розпаковку вам всю показувати, де що у кого я купляла, все буду показувати. Уже, до речі, завтра я отримую першу гвоздичку. І будемо розпаковувати, будемо садити, будемо удобряти з вами і будемо далі все вирощувати. Дякую за увагу. І приходьте до мене в гості. До побачення.